И снова здравствуйте, друзья, хотел бы я сказать, но я скажу по-другому. Радий вітати вас, друзі. Це відео буде виключно на українській мові. І в цьому відео я покажу нашу поїздку в Карпати. Чому саме це відео буде на українській мові? Тому що Карпати – це Україна. Це відео буде цікаве виключно тим, хто живе в Україні. А для тих, хто не розуміє українську мову, в налаштуваннях можете ввімкнути субтитри, і вам буде все повністю зрозуміло. Чому саме в цей час вирішили поїхати з Києва? По-перше, три дні дуже жорстких ракетних обстрілів, пропадає світло. В один день бомбили ТЕЦ, біля якої я живу, на другий день П В О збивало ракети над моїм будинком. І якби ця ситуація, вона така, знаєте, вона дуже напряжна, тому ми з дружиною вирішили трошечки поїхати, розвіятись, да і побачити щось нове, тим паче, що ми в Карпатах ніколи не були осінню. Тому для тих, хто вперше на каналі, не забудьте підписатися, ну і відправляємося в дорогу.
Поселились ми на першому поверсі, це делюкс, двадцять другий номер у нас з одним спальним місцем для дитини. Є ще вверху двохкімнатні, але вони були зайняті, коли ми приїхали. Не змогли тут поселитися, тому поселились так. В принципі, досить зручно. І номер я вам зараз теж покажу. Ну і як обіцяв, обзор номера, з якого, ну, вид, вид класний, я нічого не буду говорити, вид чудовий. Тут шкаф для одягу. Шкаф тут зроблений, так як я займаюся меблями, зроблений з помилками. Ну, самі бачите, самі зрозумієте, в чому прикол. От, тут що? Тут розкладний диван і тут двохспальна кровать. Телевізор. Телевізор е, хтось виставляв по лазерному е, рівню, тому що дуже рівно висить. Wi-Fi є. І тут знаходиться санвузол. Тобто душова, є полотенчик, е, фен. Ну, в общем, так як, так як, ну, те, що потрібно для життя, по суті. Ну і самий плюс — це теплі поли. Теплі поли тут капець. Зимою, навіть якщо можна, якщо приїжджати на горнолижку, то ви ставите е, своє взуття і воно висихає до ранку. Тому номер показав. Ідемо далі. Ресторан, як і рецепція, знаходяться чуть-чуть вище. Тобто тут рецепція, тут є ще номери для двох, мені здається, такі економ типу варіанти. І тут Сам ресторан, ціни я вам зараз покажу. Дивіться, тут є два меню. Одне — це чисто сніданок, і ціни ви бачите перед собою. Е, якщо ви поселяєтесь, то сніданок входить в вартість проживання. Тобто два сніданка, так як ми вдвох заселились, і за дитину ми доплачуємо. А тут уже меню основне, скажімо так, яке там в обід, ввечері. Там ставте на паузу, дивіться, ціни всі є. В принципі, я б не сказав би, що дорого, але готують, чесно кажучи, так собі. Тому що ми сиділи в ресторані за такі самі гроші, поїли набагато смачніше. Ще й форелі, так. Ну і тут уже бухлішко все. Зараз сніданок принесуть, ми замовимо, і я вам покажу, що приносять. Ну, так виглядає сніданок. Це бойцівський якийсь там з ковбаскою. Правда, хліба постійно треба просити, бо не дають. У Ольги там типа з беконом, ну, так як вона бекона не їсть, він окремо. І Залінка собі замовляє, як вони, сирники, не сирники, сирники, всякими там штучками.
Сильно.
Вот. Ну і чай. Собственно, весь сніданок. Але так, щоб окремо заплатити за це поїсти, то це десь гривень п'ятсот-шістсот, щоб ви розуміли. Приїхали ми на гірськолижний курорт Захар Беркут. В принципі, хто мене давно дивиться, то знає, що я сюди частенько раніше їздив е, на сам курорт кататися на лижі. Ну, тобто на сноуборді вже, та, я вже на сноуборд пересів, але я катався на лижах, тобто я лижник був. І е, літом, так як ми тут перший раз, є от оглядові, так, щоб можна було піднятися на саму гору, подивитися, що там, що там робиться, то повний дорослий двісті п'ятдесят гривень, це на підйомі і на спуск, а дитячий сто п'ятдесят. Зріст, бачите, від ста десяти сантиметрів до ста сорока. От. Діти, які чуть-чуть нижче, то вони можуть безкоштовно з батьками підніматися. Ну і години роботи, ви бачите, теж перед собою. Скіпаси виглядають отак от. Ми йдемо, в принципі, на кресельник і піднімаємося вгору.
Мы тебя любим!
І картопля, наливочки, колган, медовуха. Тому можна тут поїсти трошки. Да? Да, да, да.
Да.
Ну, я ж Літом тут, мабуть, теж непогано, так як є басейн. Чи басейн, є міні-джакузі. Там виходить у нас сауна, тут є чани. Я думаю, що відпочити тут літом теж добра ідея. Тим паче з таким видом, з такою природою. Так як на озеро Синевір ми не змогли потрапити банально із-за того, що в мене дуже низька машина і об'їжджати майже двісті кілометрів я не захотів, ми приїхали на водопад Кам'янка. Зараз я вам його теж покажу. Дуже гарне місце. А ось і сам водоспад. Тут, як завжди, можна поїсти. Ну, коротше, біля кожних таких місць люди роблять, скажімо, всі такі послуги. Поїсти, попити, хто що. Ну, ось це місце. Дуже гарно. Я вам навіть збільшу чуть-чуть, щоб було більш видніше. Зараз ми ще тут погуляємо, бо парк, це національний парк, він не маленький сам по собі. Я тут трошечки пройшовся, щоб зняти з іншого ракурсу це все. Моя дружина теж щось фотографує. <laughs> Ну, гора це капець. Висока. І воно, вся річка туди йде, по самому краю. Що так. Звідси якраз бере початок цей міні, міні-водопад, водоспад. От. Вода чистесенька, холодна, пролов. І бачите, як камінці воно, як камінці пластами лежать. Прикольно. Так воно навкруги всі паркуються. Проїзд стоїть шістдесят гривень, тобто двадцять гривень на автомобіль і двадцять гривень з людини. Чисто так, я б сказав, бо зовсім недорого. От, тому можна, можна сюди заїжджати. Ми зараз ще трошки пройдемося чуть-чуть вище, подивимося, що там. І я, звичайно, вам це теж покажу.
Так що йдемо далі. Сам національний парк називається Сколівські Бескиди. Бачите, тут водопад на річці Кам'янка. І село тут, в принципі, називається Кам'янка теж. Тут ще є туристичний шлях на гору Лопата. <laughs> Смішно звучить, але є. І можна по карті подивитися, куди, куди хочеться сходити. Я вам скажу так, тут знімай, не знімай, тут камера все одно того не бачить. Що знайшов ліс з такими пнями, о, пнями, з такими камінцями великими, брилами прям. Але очі бачать одне, а я думаю, що на камеру передається зовсім інше. Тому я вам так покажу і далі полізу вгору. Знайшли ми мертве озеро, як його називають. Такий підйом дуже гарний, мальовничий. Ну і піднімемося, подивимося на то славнезвісне озеро. Тому що на Синевір не попали, дорога, дороги немає, а їхати в обхід дуже далеко. Так що йдемо. Такий досить цікавий підйом тут. Зроблені, ну, з досок, типа ступеньки. О. Так воно зверху. Бляха запиханий. Треба кидати палити. Тому що Тому що не, не вистачає дихалки. Ой, ну нам тут ще метрів двісті і на місці. Піднялись ми. Ось воно оглядова площадка. Озеро Журавлине, шістсот п'ятдесят метрів над рівнем моря. От, а воно, воно більше схоже, я не знаю, на болото, мабуть, чим на озеро. Є рязка для качок тут саме то. А кругом ліс. Природа тут це просто капець. Не передати словами. Тут такі ще маленькі пороги є. Воно все тече. Там є джерело. Ми попили водички, дуже смачна вода. Така прям хри-, кришталево, кришталево чиста. І дивишся на цю мощ. Такі каміння, капець. Так, в цілому тут дуже, дуже красиво. Ми тут по дорозі ще знайшли ресторан «Золота форель». Тут цілий комплекс. І в чому тут прикол? Тут видають вудку. Можна піймати собі рибину, тобто форель. І її вам приготують. сімсот п'ятдесят гривень кілограм риби. Лови скільки хочеш, назад не відпускають, кажуть. Так що ми, мабуть, зараз тут посидимо, поїмо форелі. Я колись їв давно-давно її. Ну, риба смачна. І що цікаво, що вода тут дуже чиста.
Отак.
Все, ти- піднімай, піднімай, піднімай. Ні, вже ні.
Ні, вже ні. Коли поплавок тоне, піднімай. Так, а це те, що ми піймали. Ти ж за лімки знімала, як ми ловили рибу чи ні?
Ну, як Оля ловила.
Да. Ольга не хоче їсти рибу, в неї два карася зірвалось.
Е.
Ага. Ну все. Друзі, наш відпочинок закінчився. В принципі, я показав вам те, що зміг показати. Тому що ми, я їхав з сім'єю не знімати відео, а просто морально і фізично відпочити е- від того всього, що коїться у нас в Україні. Вибухи, е, повітряна тривога і вся оця діч. Вот. Тому дякую, що додивились відео до кінця. З вами був, як завжди, Віктор. Зустрінемося в наступному відео. Всім пока.